Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в одну з ключових навичок баскетболу. Поговоримо про те, як навчити третьокласника правильно вести м'яч. Це буде такий собі, ну, знаєте, покроковий гід, заснований на методиках, що справді працюють. Ну що, поїхали? І одразу, знаєте, те саме головне питання, яке мучить, мабуть, усіх тренерів і батьків – як? Ну от як навчити дитину вести м'яч, не втупившись у нього очима? Це, без перебільшення, найголовніший виклик у цьому віці. І саме на цьому ми сьогодні й сфокусуємось. Окей, наш план на сьогодні простий і, що головне, логічний. Спочатку розберемося з основами, такий собі фундамент. Потім подивимось, як вчити, від найпростішого до складнішого. Далі найцікавіше, як все це закріпити через ігри. Ну і на десерт розберемо найчастіші помилки і як їх, власне, виправити. Тож почнімо з першого пункту – основи правильного дриблінгу. Слухайте, це база, фундамент, без якого вся подальша робота просто, ну, розсиплеться. І тут у нас є, так би мовити, чотири золоті правила. Перше і, мабуть, найголовніше – це робота кисті. Тут ключове слово «штовхати». Саме подушечками пальців, а не просто лупити по м'ячу долонею. Далі – висота відскоку. Тримаємо її приблизно на рівні пояса. Третє, звісно ж, погляд. Завжди вперед, не на м'яч. І четверте. Не забуваємо про вільну руку. Вона нам потрібна для балансу і для того, щоб захищати м'яч. А ось тут є одна дуже класна аналогія, яка все пояснює. Це концепція руки пружини. Тільки уявіть, кисть має бути м'якою, розслабленою, наче пружина. Вона не б'є по м'ячу, а м'яко його штовхає вниз. Саме це й дає контроль. І, до речі, є чудовий індикатор. Правильний дріблінг – тихий. Якщо чути гучний ляпас, все, це сигнал про помилку.
Гаразд, з основами розібралися. Рухаємось далі, до другого розділу. Тут поговоримо про сам процес навчання, а саме за золотим правилом – від простого до складного. Це такий собі триетапний шлях, який гарантує, що навичка засвоїться поступово і, головне, правильно.
І ось як виглядає ця наша навчальна мандрівка. Всього три кроки. Починаємо з абсолютного нуля – ведення м'яча на місці. Коли це вже виходить, додаємо трохи руху – ведення під час ходьби. І тільки потім переходимо до найвищого пілотажу – ведення під час бігу. Все максимально логічно і послідовно, правда ж?
Отже, етап номер один. Повна статика. Ніякого руху вперед. Наша головна мета тут – налагодити зв'язок між рукою та м'ячем, збудувати той самий контроль. Що робимо? Працюємо правою, потім лівою рукою. Пробуємо вести м'яч у високій стійці, потім у низькій. Можна навіть спробувати обводити м'яч навколо тіла. Тобто робимо все, щоб звикнути до м'яча, але поки стоїмо на місці.
Так, коли на місці все виходить, переходимо до другого етапу. Додаємо рух, але дуже повільний, просто ходьба. І тут є один, ну, просто критично важливий момент. М'яч має відскакувати з боку від стопи, не спереду, бо інакше дитина буде постійно об нього спотикатися. Запам'ятайте, на цьому етапі контроль – наше все. Швидкість абсолютно неважлива.
Ну що ж, ось ми і на фінішній прямій – біг. І тут техніка трохи змінюється. Тепер м'яч треба штовхати не просто вниз, а вперед і вниз. І тут працює проста фізика. Чим швидше біжиш, тим далі вперед треба виносити м'яч. Це дозволяє не відставати від нього. І класна вправа тут – тренувати зміну швидкості за сигналом. Наприклад, по свистку – то швидше, то повільніше. Це дуже розвиває відчуття м'яча.
Окей, техніку ми розібрали, але як зробити так, щоб дитині не набридло це все відпрацьовувати? Відповідь проста – через гру. Тому наш третій розділ саме про це. Про те, як зробити тренування веселим. Бо, погодьтеся, для дітей ігри – це найкращий спосіб будь-що закріпити.
І перша гра в нашому арсеналі – це «Світлофор». Вона просто чудова, розвиває не тільки контроль м'яча, а й увагу та вміння швидко реагувати на команди.
Правила тут, ну, елементарні. Тренер кричить: «Зелене світло» – всі біжать і ведуть м'яч. Жовте світло – всі зупиняються і ведуть м'яч на місці. Червоне світло – стоп. Зупинились і накрили м'яч обома руками, щоб не втік. Дуже просто, динамічно і весело. Наступна гра називається «Дзеркало». І оце, я вам скажу, справжня знахідка. Це саме та вправа, яка буквально змушує гравців нарешті відірвати погляд від м'яча і подивитись уперед. Як вона працює? Дуже просто. Гравці біжать по майданчику, ведуть м'яч, а тренер у цей час мовчки показує на пальцях якесь число. Наприклад, один, два чи п'ять. Завдання гравців – побачити це число і голосно його назвати, звісно, не дивлячись на м'яч. Це геніально тренує периферичний зір і звичку тримати голову піднятою.
І третя гра на сьогодні – «Мисливці». О, це вже щось більш динамічне і азартне. Вона вчить не просто вести м'яч, а вести його під тиском і захищати від суперника.
Правила тут теж прості. Ділимо групу навпіл. Одна половина – це бігуни, у них є м'ячі. Інша половина – мисливці, вони без м'ячів. Завдання мисливців – наздогнати і торкнутися бігуна. А завдання бігунів, відповідно, втекти, але при цьому не втратити контроль над м'ячем і продовжувати дриблінг.
Ну і наостанок наш четвертий розділ. Давайте поговоримо про поширені помилки та, що найважливіше, як їх виправляти. Можна вважати це таким собі посібником з виявлення несправностей і швидкого ремонту техніки.
Отже, як зрозуміти, що щось іде не так? Перша ознака – гучний ляпас по м'ячу. Це одразу сигнал – працює долоня, а не пальці. Що робимо? Нагадуємо – м'які пальчики, як пружинка. Друга помилка – дитина постійно спотикається об м'яч. Це означає тільки одне – м'яч ведеться спереду. Рішення – постійно нагадувати, що м'яч має бути збоку. І третя – постійно зігнута спина. Тут все просто. Даємо команду «спину рівно, дивимось уперед». Як бачите, все досить легко діагностується і виправляється.
І наостанок хочу залишити одну думку, яка, по суті, підсумовує абсолютно все, про що ми сьогодні говорили. Справа не в силі удару по м'ячу, справа в контролі погляду. Тому що коли гравець контролює свій погляд, він починає контролювати не тільки м'яч, він контролює весь майданчик. І ось це, мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати.